Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, тринадцяте листопада. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Колотнеча на Калинівському ринку триває. Посеред болота, без води та електропостачання живуть мешканці одного з будинків на вулиці Хотинській. Буковинець виграв чемпіонат України з боксу. Колотнеча на Калинівському ринку триває. Цього разу конфлікт спричинили події, що трапилися вночі з понеділка на вівторок. Тоді невідомі люди заблокували роботу ринку «Добробут», земля якого після рішення жовтневої сесії міської ради повинна перейти в комунальну власність. Суб'єкти господарювання вдалися до взаємної полеміки, звинувачуючи одне одного в спробах рейдерського захоплення. За словами гендиректора «Калинки» Руслана Сербінчука, насправді мало місце не захоплення, а виконання працівниками комунального підприємства своїх обов'язків. Твердить, персонал ринку намагався завести на територію передане Калинці обладнання для облаштування автостоянки. В свою чергу керівник «Добробуту» Михайло Прозоровський такі аргументи вважає недостатніми. Каже, добровільно віддавати міській раді приватну власність не буде.
Руслан Сербенчук, відповідаючи на запитання журналістів, наголосив на тому, що спроби звинуватити його та працівників Калинівського ринку в рейдерстві є абсурдними. Каже, рішенням сесії міської ради ринку передано земельну ділянку площею дві цілих тридцять чотири гектари. Саме на цю територію й завозилося обладнання. Жодних же сторонніх осіб, тим паче спортивної статури, на території ринку не було, запевняє Сербенчук.
На жаль, політичні сили викрутили це як рейдерське захоплення, тому хочу спростувати, що це якесь захоплення. Ще раз підкреслюю, ми комунальне підприємство, ми виконуємо рішення сесії депутатів, тому про якесь захоплення мови взагалі не може йти.
Натомість керівник Калинки звинуватив сусідів в тому, що вони без будь-яких підстав й надалі збирають гроші у відвідувачів Калинівського ринку за паркування на стоянці Добробуту.
Дані особи, які представляються працівниками Добробуту, хоча жодної таблички, що це працівник Добробуту, бейджика чи напису взагалі немає. Люди просто вимагають гроші.
Для того, аби журналісти на власні очі побачили ситуацію, керівництво Калинівського ринку організувало чергову спробу заїзду техніки для облаштування автостоянки на територію, яка раніше належала Добробуту. Охорона приватної структури техніку на територію не пропустила.
Но вы сейчас заблокировали работу.
Вы заблокировали, Вадик, ну не начинайте, вы сами.
Работа заблокирована транспортом, люди не могут заехать.
Ваши.
Люди не могут заехать.
Зачем эти цирки? Люди смотрят на это все.
Своя версія подій знайшлася й у керівництва Добробуту.
Руководство Калиновского рынка там устроило цирк на территории Добробута. Других слов у меня нету.
То есть э, любая спецтехника, для чего она заезжает, какие-то строительные работы, пожалуйста, обратитесь к нам в администрацию и получите дозвіл. Но не делать во время базара, когда много покупателей, продавцов, работа предпринимателей.
Прозоровський розповів, що подібні спроби проникнути на добробут керівництво Калинки застосувало і минулої ночі.
Группа людей в количестве где-то сорока-пятидесяти человек раскидала нашу охрану. Э, заехал такой же погрузчик, чуть это не, это не задавил мне охранника. Группа людей бегала здесь по территории, вытворяли там что хотели.
В якості аргументів чоловік продемонстрував записи з камер відеоспостереження. Михайло Прозоровський стверджує, що має всі необхідні документи на право власності на цю землю та вклав туди чималі кошти для облаштування території і без його дозволу жодних робіт на території ринку не дозволить проводити. Керівник добробуту запевнив, що звертатиметься до суду, адже немає жодних юридичних підстав просто забрати приватне майно. Нагадаємо, рішення про передачу понад семи гектарів землі добробуту громаді міста ухвалив Вищий господарський суд Києва. Третину з цих земель міська рада офіційно закріпила за Калинкою. Що чекає на решту, невідомо. Адже, за словами чиновників, їх не допускають на добробут для проведення відповідних замірів. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Посеред болота, без води та електропостачання живуть мешканці одного з будинків на вулиці Хотинській. Будинок, який раніше належав цукровому заводу, зараз переживає не найкращі часи. Як тільки підприємство розформували, в людей, які тут проживали, почалися комунальні проблеми. Про історію чернівчан, які живуть серед бур'янів та без елементарних зручностей. Дивіться далі в сюжеті.
Життя серед хащів та болота. На сьогодні не єдина проблема жителів будинку чотири І, що на вулиці Хотинській. Близько десяти років тому, коли розформували цукровий завод, в них почались проблеми з водопостачанням. Зараз люди не можуть ні помитись нормально, ані випрати речі.
Я живу на першому поверсі, води немає, постачають так. То є вода, то нема води, то є вода, то нема води. Навіть немає чим помити. Сьогодні закинула стірку, вони виключили воду, машинка стоїть з стіркою. Хто мені купить другу машинку? Я одна.
Перше – це вода. Далі будемо бачити, що вони нароблять. Чи, чи розчистять територію, чи не, не зміниться це. Бо ні освітлення не, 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 не роблять і не хочуть робити. І ну, треба, щоб був порядок. Це ж центр міста, в кінці кінців. Це історичний центр.
Проблем у нас багато. Вода, вода і ще раз вода, вулиця наша, освітлення і взагалі умови життя коло цього дому.
А проблема з водопостачанням виникла через аварійну водопровідну трубу, яка розташована на приватній території. Як запевнив нас начальник аварійно-диспетчерської служби Чернівецького водоканалу Олег Стратійчук, ця труба не знаходиться на балансі комунального підприємства.
Частина водоканалу тут немає ніякої, тому якби на балансі Водоканалу ці мережі у нас не знаходяться.
Ніякої. То в даному випадку на балансі водоканалу відсутні.
На балансі водоканалу дані мережі не перебувають. Да. І це все.
Дуже вам гарно дякую. А в курсі ви на балансі кого?
Е,
Кому передали? Ви мусили передати.
не, ну, я не в курсі. Е, ну, нам, це нам досталося в спадок від е, старого цукрового заводу.
Так.
І на баланс їх не передали, просто їх передали на обслуговування. Водоканал,
На обслуговування кому?
е, е, ну, у случаї випадку мереж, щоб ліквідувати витоки на обслуговування водоканалу, але не з заміни мереж. І А М Г Агро, то А М Г Агро, було виготовлено проект на перенос водопроводу.
Тобто це, зараз це належить товариству «Агро».
Да, да.
Представниця власників землі, яка відмовилась називати власників чи бодай організацію, яка розміщується тут, запевнила, що ділянка не перебуває у власності А М Г «Агро».
Неправда. В мене є всі відповідні документи а, права власності на зовсім інших осіб.
Угу. А що це за фірма, чи це окремі просто власники?
Це вже зовсім інша тема. Я не хочу говорити, це є абсолютно конфіденційна інформація. Я не хочу зараз на даний момент говорити про ці речі.
В той же час Тетяна Баранова запевнила, що вони неодноразово звертались до водоканалу з проханням допомогти вирішити проблему з аварійною трубою, яка стала причиною відсутності води в прилеглих будинках.
Доводжу якраз до вашого відома, що ми зверталися до водоканалу про перенесення так вже й аварійної труби з будівлі, яка підлягає самому демонтажу.
Угу.
Ну і відповідно отримали чітку відповідь на наше звернення. А, мені сказали, що це ваша територія, отож, ваші проблеми.
Наразі, як стверджує представник власників землі, вони провели заміну аварійної труби і до кінця наступного тижня планують її утеплити і помістити на глибину сімдесят сантиметрів, тим самим вирішити проблему водопостачання.
Ми щиро вдячні за розуміння і терпіння наших мешканців, наших сусідів, тому що на даний момент а, ми звернули, ми зіштовхнулися з такою проблемою, що ми з нашими проблемами тільки одні, більше нікого немає.
Разом з тим, жінка додала, що всі роботи на цій ділянці виконуються за дорученням Департаменту житлово-комунального господарства міста. Також за їх дорученням вони розробляють детальне планування забудови цієї ділянки, після чого почнуть зведення тут будинків та забезпечать освітлення вулиць, безперебійне водо- та світлопостачання.
Тут дійсно люди лишилися як на, на глухому острові, самі на, на себе покинуті. Немає освітлення, дороги такі, що болото по коліно, і навколо хащі.
До того, допоки тут не побудують житловий масив, діти й надалі ходитимуть до школи цими хащами. Їхні батьки кажуть, що це єдина коротка дорога до навчального закладу, яка влітку заростає кропивою, а взимку її замітає снігом. Отак щодня цією вулицею, цим бездоріжжям до школи ходять діти, а повертаються з неї вже темною, неосвітленою вулицею, де немає жодного ліхтаря. І не знають, що їх чекає у темряві. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відтепер дітей з міської поліклініки на проспекті Незалежності не направлятимуть до обласних лікарень, аби обстежити серце. Дослідження проводитимуть вже на місці. Установа отримала надсучасний апарат ультразвукових досліджень. Обійшовся він в майже півмільйона гривень. Тут чимало функцій. Зображення на моніторі кольорове, більше того, воно у три де форматі. Новинку бачили журналісти Чернівецького репортера.
Цього разу обстеження в поліклініці Петрику провели на новому У З Д-апараті. Його мама зізналася, з цим приладом вона ознайомилася ще раніше, щоправда, у іншому закладі, а не тут. Порівняно зі старими такими апаратами, відзначає жінка, різниця очевидна.
Коли ми були, коли були менші, то я по картинці бачила, що не було такої чіткості, не було так. Ну, навіть я дивилася, я не професіонал, але зараз набагато чіткіше видно. То це, звісно, небо і земля. Це попередні апарати зараз. Хочеться, щоб дитина була здоровою, і тому я думаю, що такі апарати важливі і потрібно їх, я думаю, оновлювати якомога більше і старатися для наших дітей робити найкраще.
Появу в міській дитячій лікарні такого У З Д-апарату чекали кілька років, розповіли медики. Спеціальних навчань, як ним користуватися, не проходили. Прилад настільки зручний та доступний, що ним навіть легше керувати, ніж старими.
Це сучасний апарат, дуже великий сучасний монітор, який дає можливість візуалізації чіткої всіх органів, які ми обстежуємо у дітей. Цей апарат набагато контрастніше, дає більше збільшення. І, по-друге, він облаштований різними функціями, які допомагають нам в нашій діагностиці.
Крім обстеження всіх внутрішніх органів, відзначають у поліклініці, на новому обладнанні можна оглядати ще й серцево-судинну систему.
Зараз от ми, у нас не було можливості дивитися камери серця, крупних судин. І от зараз ми от за допомогою цього апарату, тим більше, що він контрастує в кольоровому варіанті всю судинну систему, навіть не тільки серце, наприклад, там щитовидної залози можна конкретно подивитися, дискримінувати, як кажуть, де судини, де строма, де тканина, і ставити діагнози вже не звертаючись, не посилаючи наших міських дітей в обласні лікувальні заклади.
Придбали апарат за кошти міського бюджету, обійшовся він у майже півмільйона гривень. Надалі поліклініці пообіцяли ще рентген-обладнання, і це ще не все.
Оновлення обладнання у всій лікарні, поліклініки, покращення умов відвідування. Я говорю за ремонти, я говорю за двері, вікна, які потрібно замінити, умови для лікарів. І я впевнений, що нам вдасться <clears throat> за пару років, ну я не хочу сказати там два-три роки, але все ж таки оновити максимально обладнання у всіх лікарнях, поліклініках, тому що якісне обстеження дає можливість передбачити хвороби, які можуть потім бути з роками у дітей, у людей.
Якщо раніше на У З Д-апараті у поліклініці обстежували двадцять-тридцять дітей протягом дня, то тепер ця цифра з появою сучаснішого такого обладнання значно збільшиться, прогнозують лікарі. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Кіцмані вночі горіло одразу три магазини. Пожежа виникла в будівлі колишнього кооперативу. Палало горище. Коли люди побачили вогонь, викликали рятувальників. Місцевого чергового караулу виявилося замало. Відтак на допомогу залучили ще колеги з Неполоківців та Чернівців. Чим все закінчилося? Дивіться далі.
Кооператив загорівся близько дев'ятої вечора. У будівлі знаходилося три магазини, але палало горище. Коли вогонь побачили місцеві жителі, полум'я встигло охопити всю покрівлю.
Побачив, що димиться криша, позвонив до дружини. Дружина вийшла з магазину. Туди ми викликали пожежну станцію, пожежників, і приїхали пожежники і почали працювати.
Площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. На горищі були дерев'яні конструкції та легкозаймисті матеріали. Бійці місцевого чергового караулу локалізували пожежу у тих місцях, де вона розгоралася до їх прибуття. На підмогу ж викликали ще бригаду з Неполоківців та Чернівців.
Ліквідація пожежі ускладнювалася тим, що було запізніле повідомлення про пожежу, а також дерев'яні конструкції будівлі сприяли швидкому поширенню вогню. Було врятовано два магазини. Вогнем було пошкоджено перекриття, дерев'яне перекриття на площі сто п'ятдесят метрів квадратних, а також було частково пошкоджено стіни в магазині, одному із магазинів сантехніка.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За останні два роки на дорогах Чернівецької області не постраждав жодний пішохід з категорії «інвалід зору». Правоохоронці пов'язують це із пильністю водіїв, працівники УТОСу та громадських організацій з належною інформаційною кампанією. Сьогодні чернівецьким водіям роздавали чергові пам'ятки поведінки на дорогах з урахуванням особливих потреб людей з вадами зору.
Ми підготували для водіїв такі невеличкі пам'ятні брошурки для того, щоб ви могли пам'ятати про те, що є незрячі і слабозорі пішоходи, які потребують вашої уваги.
Водії, яких зупиняли працівники ДАІ, брошури брали із зацікавленням. Люди з повноцінним зором навряд чи задумуються над тим, що слабобачучі орієнтуються по слуху, а тому під час дощу або зливи вони просто не почують, як під'їжджає автівка.
У таких випадках варто подавати попереджувальний сигнал, йдеться у брошурі. Також страждають незрячі від паркування автівок у непередбачених для цього місцях. Іноді обійти такий транспорт важче, аніж перейти вулицю. Про все це зазначено у інформаційних брошурах. Втім, у Чернівцях працюють над створенням умов для полегшення життя сліпим.
В обласному центрі нараховується вісім світлофорних об'єктів з звуковими сигналами. Це по вулиці Головна, Ентузіастів, по вулиці Червоноармійській, по вулиці Комарова. Одним словом, є вісім об'єктів, які обладнані звуковими сигналами.
Це дуже мало. Такі озвучені світлофори повинні бути на Ж Д вокзалі, на, на автовокзалі, на центральній площі, на площі Соборній, тому що люди у нас не тільки переміщаються в цьому місці, де вони знаходяться, працюють. У нас люди на, на Руській вулиці багато вже людей незрячих проживає, розумієте? І коли людина приходить в центр міста, навіть мені під, поїхати у відділ культури, це вже є проблема спуститися по Гоголя, там що вузько, що машин паркованих багато, що не можу перейти головну, тому що немає озвученого світлофору, а на зебру, як правило, мало водіїв на сьогоднішній день зупиняється.
Також сліпі люди просять встановити на громадському транспорті гучномовці. Нормальній людині достатньо визирнути у вікно і побачити своє місце розташування. Слабобачуча людина не може такого зробити. Так само і з транспортом. Невідомий номер маршрутки або тролейбуса – не доїдеш до потрібного місця призначення. Громадські організації, які влаштували роздачу брошур, також організовують спеціальні реабілітаційні табори для слабобачучих. Там усе пристосовано для їхньої вільної орієнтації у просторі.
Відбувається соціально-спортивна реабілітація. З ними працюють реабілітологи, психологи, юристи, спортивні. Вони мають можливість працювати з, в тренажерних залах, в спортивних басейнах.
З одинадцятого по сімнадцяте листопада в області проводиться тиждень безпеки громадського руху. Тож, якщо правоохоронець зупиняє вашу автівку, можливо, він просто хоче дати інформаційний буклет і побажати щасливої дороги. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
сімнадцятого листопада відзначають Всесвітній день спонтанної доброти. Наші журналісти вирішили підняти настрій чернівчанам. Купили трохи мандаринок і пішли дарувати їх першим ліпшим зустрічним. Що з того вийшло? Дивіться в сюжеті Надії Величко.
Здавалося б, що простіше пройтися вулицями Чернівців і покращити настрій людям сірого мрячного дня. Та все виявилося не так просто. Журналісти звикли до того, що від мікрофону і камери зазвичай відвертаються. Але від простягнутої руки з мандаринкою більшість шарахались, як від прокаженої.
Добрий день. Сьогодні день спонтанного вияву доброти.
Дякую, дякую.
Дайте ми вам хоч мандаринку дамо.
Вітаємо.
Навіть мандаринку не хочу. Спонтанного вияву доброти. Я вам хочу... Нічого не хочу. Як доброти, я вам хочу мандаринку подарувати.
Не надо, девочки, мені нічого.
А чому? У вас взагалі немає доброти в житті?
Нема, у мене так, такі скандали тут.
В Україні, мабуть, добре не буде ще років п'ятдесят.
Всесвітній день доброти відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли у Токіо відкрилася перша конференція Всесвітнього руху за доброту. Згідно з дослідженням психологів, ті, хто висловлюють свою подяку, ніжність і інші добрі почуття до людей у конкретних повсякденних справах, не лише з великим оптимізмом дивляться на світ, але й фізично почуваються краще, відчувають своє життя більш гармонійним.
Я считаю, что доброта – это так, как тогда, когда человек разделяет с ближним абсолютно все.
Мабуть, це посмішка людини, яка йде поруч або навпроти тебе незнайомої.
Все приємно, люди, люди приємні. Саме основне, щоб було здоров'я. Буде здоров'я, буде доброта, буде здоров'я, буде все нормально.
Давайте перше.
Це коли люди підходять і ні з того, ні з чого дарують тобі мандаринки.
Для нас, ну, напевно, що доброта – це коли люди допомагають друг другу чимось і не чекають взамін якоїсь віддачі. Просто роблять від щирого серця щось.
Доброта – це дання. Коли, наприклад, якщо на вулиці ви комусь дивитесь, що не можеш щось купляти, чи може, ну, кому-то некомфортно, то ви зробите так, щоб їм було комфортно.
І щоб ви завжди були добрими, і щоб ваші передачі були такими добрими, бо люди зараз такі якісь агресивні.
В організмі виробляються гормони задоволення, ендорфіни. Вони мають заспокійливий ефект, нейтралізують дію стресу, полегшують депресію. Чому ж люди настільки бояться позитиву? Психологи пояснюють це так званим трикутником Карпмана. Розберемо таку ситуацію. Чоловік лупцює жінку, вона викликає міліціонера. У цьому випадку жертвою буде жінка, рятівником буде міліціонер, агресором буде чоловік. Коли міліціонер забирає чоловіка до в'язниці, це логічно, вони міняються ролями. У цьому випадку рятівником стає жінка, оскільки вона прагне витягнути чоловіка з в'язниці, жертвою навпаки стає чоловік, а от агресором стає той самий міліціонер, якого викликали нібито рятувати на початку жінку. На жаль, сьогодні різниця між агресором і рятівником майже зникла. У скрутну хвилину люди звертаються по допомогу до правоохоронних органів і лікарів. Однак у суспільстві найбільше страшилок пов'язані саме з представниками цих професій. Вже підсвідомо будь-які добрі вчинки у свою сторону сприймаються як загроза майбутньому. Щось таке, за що доведеться щонайменше платити грошима або гірше – послугою. Лікарі поза очі перетворюються на вбивць, вчителі на садистів, правоохоронці на вимагателів, а мандаринка на рекламну акцію. Втім, є ще такі, для кого мандаринка – це просто мандаринка.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Владники та майбутні депутати сьогодні зустрілися в сесійній залі облдержадміністрації. Під час засідання Координаційної ради з питань молодіжної політики голова краєвої влади вручив посвідчення депутатам студентського парламенту Буковини. Більше про це дивіться далі.
Напередодні Дня студента в облдержадміністрації молодь спілкувалась з представниками влади. Під час засідання координаційної ради вони разом обговорили студентські проблеми, владники ж вислухали пропозиції студентства. Віталій Філіпчук, голова Всеукраїнської студентської ради Чернівецької обласної колегії, каже, що такі заходи доволі важливі, оскільки тут можна донести думку студентства до представників крайової влади і навпаки розповісти молоді про думку чиновників і те, в якому руслі рухатись і які теми більше розвивати серед молоді.
Що можу сказати про молодіжну політику, то досить активно наші студенти відгукуються, їм це цікаво, вони хочуть цим займатися, і саме через органи студентського самоврядування можемо виражати свою позицію щодо тих чи інших дій.
Під час засідання голова краєвої влади вручив посвідчення депутатам студентського парламенту.
Ми ж не вічні. Нас мають замінити ті люди, які налаштовані на патріотично налаштовані на розбудову нашого краю, прекрасної Буковини, як європейського краю, які патріотично відносяться до України, які думають про її майбутнє. І пройде невеликий, мине невеликий проміжок часу, коли вже ви будете знаходитись в цій залі, ви будете приймати доленосні рішення і ви будете відповідати за ту ситуацію, яка сьогодні існує, яка буде існувати в області.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І на черзі про новини спорту. Буковинець виграв чемпіонат України з боксу. Кілька тижнів тому чернівецький репортер вже розповідав вам про здобуток місцевого боксера Олександра Тесленка. Йому присвоїли звання майстра спорту міжнародного класу. Тепер же Саша знову відзначився. Не залишив жодних шансів суперникам на рингу і привіз з чемпіонату додому золоту медаль. Успіхами поділився з нашими кореспондентами.
До Чернівців і знову з перемогою. Олександр Тесленко, який нещодавно став першим на Буковині боксером, що отримав звання майстра спорту міжнародного класу, тепер виграв ще й чемпіонат України серед дорослих до двадцяти двох років.
Я знал этих, ну, соперников, у нас просто постоянно где-то где-то на соревнованиях, то это основные есть. Ну как, не, не основные мои конкуренты, но, ну, знаю их. С одним в полуфинале я боксировал, я у него уже в том году на этом чемпионате Украины боксировал, он с Киева. Там был с Крыма, первый бой боксировал, тоже он участник чемпионата мира, но по молодежи. А в финале боксировал с винницким боксером. Но он младше меня, там, получается, ему восемнадцать лет только. Это там от восемнадцати до двадцати двух.
Ну, с ним <laughs> самое легко было. Я ехал, ну, я больше был чем уверен, что я, если все будет нормально, то я знал, что я должен выиграть.
У перемозі свого підопічного не сумнівався і тренер. Геннадій Соловйов відзначив, Олександр той боксер, який на рингу суперникам шансів майже не залишає. Усього ж турнір зібрав півтора сотні боксерів з усіх куточків України. На відміну від попередніх чемпіонатів, теперішній пройшов у дещо новому форматі. Відтак, попри видовище на рингу, було багато і неприємних моментів, але Олександр їх подолав на відмінно.
Впервые в этой возрастной группе, э, по- во взрослом боксе, сняли защитные шлемы. То есть, э, сняв эти шлемы, э, значит, первый, второй день соревнований было очень много травм. С непривычки, ребята, это рассечение брови, текли носы, вот такое. Вот Саша работает в той манере, э, в которой он как приехал на эти соревнования, так и вернулся с них, ни царапинки, ничего не было.
Надалі в Олександра нові випробування. Хлопець має нову мету – потрапити на Олімпійські ігри. А поки що він закріплює вже отримані навички та здобуває новий досвід.
Это, опять же, как один из этапов подготовки э, к следующему чемпионату Украины среди взрослых, который пройдет э, со второго по восьмое декабря в Ивано-Франковске. И мы опять же попытаемся, ну, выиграть его или как минимум стать призерами и закрепиться в олимпийской сборной Украины. В идеале, конечно, хотелось бы стать лидерами сборной в этом весе и дальше готовиться на международные турниры, на чемпионат Европы и мира.
Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.